Вправа п'ятсот вісімдесят три. Доведіть, що число в першому завданню ділиться на дев'ять. Давайте ми цей вираз перетворимо тотожніми перетвореннями десять у четвертій плюс п'ять у третій. Це дорівнює. десять у четвертій – це два, що множиться на п'ять у четвертій, плюс п'ять у третій. Це дорівнює. Ну що ж, добуток підносимо до степеня, то це буде два у четвертій, що множиться на п'ять у четвертій. І додати п'ять у третій. Ну гаразд. То тоді ми записуємо, що це можна записати як два у четвертій. Це чотири, що множиться на чотири. Це буде шістнадцять, що множиться. п'ять у четвертій – це п'ять у третій, що множиться на п'ять у першій або на п'ять. Так, додати п'ять у третій ми запишемо як п'ять у третій, що множиться на одиницю. Це дорівнює. Бачимо спільний множник п'ять у третій. Виносимо його за дужки. То вийде п'ять у третій, що множиться. А у дужках у нас вийде шістнадцять, що множиться на п'ять, плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ять у третій, що множиться. шістнадцять помножити на п'ять, це помножити на десять поділити на два. шістнадцять помножити на десять це вісім, сто шістдесят, поділити на два це вісімдесят. То ми пишемо вісімдесят буде плюс один. Або п'ять у третій, що множиться на вісімдесят один. А, ну що ж, а вісімдесят один це дев'ять, що множиться на дев'ять. Що множиться на дев'ять і множиться на дев'ять. Або це п'ять у третій, що множиться на дев'ять у другій. Ну що ж, оскільки наше число запишеться як п'ять у третій, що множиться на дев'ять у другій, то воно буде ділитися на дев'ять, бо там є множник дев'ять. Записуємо. Оскільки, оскільки число рівне, записуємо п'ять у третій, що множиться на дев'ять у другій, то це число ділиться на дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Число у нас ділиться на тринадцять. Ну що ж, давайте спрощувати це число. Спробуємо винести за дужки дещо. Записуємо чотири в п'ятнадцятій степені, мінус чотири у чотирнадцятій степені, плюс чотири у тринадцятій степені. Це дорівнює. Ну що ж, записуємо чотири в п'ятнадцятій як чотири у тринадцятій, що множиться на чотири у другій. Разом буде чотири у п'ятнадцятій. Мінус чотири у чотирнадцятій – це чотири у тринадцятій, що множиться на чотири. І плюс чотири у тринадцятій – це чотири у тринадцятій, що множиться на одиницю. Це дорівнює. Ну що ж, чотири у тринадцятій виносимо за дужки. То отримуємо чотири у тринадцятій, а в дужках тоді у нас вийде чотири у другій, мінус з наступної суми залишиться чотири, а ще з наступної плюс один. Це дорівнює чотири в тринадцятій, що множиться. чотири у квадраті – це шістнадцять, мінус чотири і плюс один. Це дорівнює чотири у тринадцятій. Тоді шістнадцять мінус чотири це буде дванадцять, плюс один це тринадцять. Ну що ж, наш вираз рівний чотири в тринадцятій, що множиться на тринадцять. То оскільки у цьому записі є множник тринадцять, то це число у нас ділиться на тринадцять. Записуємо, оскільки число рівне чотири в степені тринадцять, що множиться на тринадцять, то це число ділиться на тринадцять. Бо там є множник тринадцять. Є. Третє завдання, що число у нас ділиться на двадцять п'ять. Перетворюємо це число двадцять сім у третій мінус три у сьомій плюс дев'ять у третій. Це дорівнює. Ну що ж, двадцять сім запишемо як три у третій степені. три помножити на три – дев'ять, і ще раз на три – двадцять сім. До третьої степені. Мінус три в сьомій, так і залишаємо. дев'ять у третій – це плюс, дев'ять – це три у квадраті. До третьої степені. Це дорівнює. Це буде три. Третя степень до третьої степені три помножити на три – це дев'ять. три в дев'ятій мінус три у сьомій плюс три в степені два до третьої степені, це буде три в степені два помножити на три, це шість. І це дорівнює. три в дев'ятій – це три в шостій, що множиться на три в третій.
Мінус три в сьомій – це три в шостій, що множиться на три в першій або на три. І плюс три в шостій – це три в шостій, що множиться на один. Це дорівнює. Ну що ж, давайте ми три в шостій винесемо за дужки. То вийде три в шостій, а в дужках залишиться три в третій, мінус три і плюс один. Це дорівнює три в шостій, а в дужках тоді три в третій, три помножити на три – це дев'ять, і ще раз на три – це двадцять сім. То ми записуємо як двадцять сім. Так, мінус три додати один – це мінус два. І це дорівнює три в шостій, що множиться двадцять сім помножити, давайте множення поставлю, двадцять сім відняти два, це буде двадцять п'ять. Є. Ну що ж, оскільки наше число дорівнює три в шостій помножити на двадцять п'ять, там є множник двадцять п'ять, то це число у нас ділиться на двадцять п'ять. Записуємо, оскільки число рівне три у шостій помножити на двадцять п'ять, то це число ділиться на двадцять п'ять. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Число у нас ділиться на тридцять чотири. Перетворюємо вираз двадцять один у третій плюс чотирнадцять у третій мінус сім у третій. Це дорівнює. двадцять один ми можемо записати як три помножити на сім у третій. Додати чотирнадцять – це два помножити на сім у третій. Відняти сім у третій. Це дорівнює. Добуток підносимо до степеня. три помножити на сім у третій – це буде три у третій. Помножити на сім у третій. Додати два помножити на сім у третій – це два у третій. Помножити на сім у третій. І мінус сім у третій. Це дорівнює. три у третій. три помножити на три – це дев'ять, і ще раз на три – це двадцять сім. Що множиться на сім у третій плюс два у третій – це два помножити на два – це чотири, ще раз на два – це вісім. Так, помножити на сім у третій. Мінус сім у третій ми запишемо як сім у третій, що множиться на один. Це дорівнює. сім у третій виносимо за дужки.
Повторюється у нас такий множник. То вийде сім у третій. А в дужках тоді залишиться з першого виразу двадцять сім, потім плюс вісім з другого виразу, і з третього мінус один. Це дорівнює сім у третій, а в дужках тоді вийде двадцять сім, тут помножити поставимо. Так, двадцять сім плюс вісім це тридцять п'ять, мінус один це тридцять чотири. Ну що ж, записуємо. Оскільки число рівне сім у третій, що множиться на тридцять чотири, то це число ділиться на тридцять чотири. Є?